Повідомляю, у нас визначеного маршруту патрулювання чи чергування немає. Раніше було, що був визначений маршрут, зараз немає. У нас є шляховий лист, ми обслуговуємо місто Бердичів та Бердичівський район. Ми маємо право.
Так, а конкретно в цьому місці. От ви маєте обслуговувати.
Дивіться, я маю право не розголошувати інформацію.
Ви патрульний?
Так.
Ви маєте патрулювати.
Дивіться,
Правильно я розумію? Патрульний має патрулювати.
я вам розголосити, чому ми тут знаходимося, не маю права. Якщо люди забажають, вони вам скажуть.
Ну хорошо, а військові що тут роблять?
Вам колега ж пояснив, є спільний наказ для того, щоб працівники з військкомату з нами працювали. Є спільний наказ. Якщо ви хочете з ним ознайомитися, можете звернутися до Бердичівського РТЦК та СП для спільного наказу з офіційним запитом. Вам нададуть відповідь, чому вони перебувають з нами, з якою метою. Чи так само Бердичівський районний відділ поліції з офіційним запитом, де вам нададуть також офіційну відповідь, чому і копію спільного наказу.
А ви не маєте права цього говорити.
Якого? То я ж вам сказав, копія спільного наказу.
Цю інформацію, що? Ні, конкретно між 8 і 10 будинком ви проводите якісь мероприятия.
Ми з людиною спілкуємося. З громадянином України. Якщо людина забажає, вона вам повідомить, чому ми з нею спілкуємося. Розголошувати я особисту інформацію не маю права.
Це військова таємниця?
Я не маю права розголошувати будь...
Яка це таємниця? Ви можете пояснити?
Так вам же ж сказав водій, що все нормально.
Є от військовий, військова таємниця.
Дивіться, послухайте, будь ласка.
У вас яка таємниця, що ви не маєте права розголошувати?
Так вам же ж даже власник ось автомобіля за рулем сидить, сказав, що все нормально. Що ви ще хочете почути?
Ну, хочу узнати від вас, що ви тут конкретно робите?
Ну, мене, дивіться, я ж вам поясню.
Що, на дворі свято вирішили, блядь, хлопців кошмарити, чи що, блядь?
Як до вас звертатися?
Мій пане можете звертатися. Мій пане, якщо вас так влаштовує.
Це ви людина в статусі громадянина?
Да, я людина статусу громадянина України.
Це якби ми були з вами там десь колеги якісь, то ви в такому статусі. Ви навіть забули, що означає людина в статусі громадянина, ви ж не знаєте навіть.
Я громадянин України.
Ну, не громадянин України.
Я громадянин України.
Дивіться, інформацію, яка стала під час несення служби, я не маю права розголошувати. Якщо ви хочете, можете звернутися з офіційним запитом. Візьмете відео Ну, ми з людиною...
Ні, ну людина сидить в машині, ви ж підійшли, заблокували, я бачу, що ви заблокували, я бачу, ви заблокували конкретно авто.
Дивіться. Ми з людиною спілкуємося.
Не заблукав, щоб не заважати ззаді проїзду автомобіля.
Ми з людиною спілкуємося.
Це пішохідна зона взагалі таке, тут тротуар пішохідний, а
Розголошувати,
А є знак?
не... А?
Є знак, що це пішохідна зона?
Ні, це тротуар, це хіба...
Буде знак встановлений, будемо далі діяти.
що це пішохідна зона. Міськвиконком. Я розголошувати не маю права. Якщо людина забажає, вона сама вам повідомить, чому ми з нею спілкуємося, яка суть нашого звернення до неї. І на цьому все. Я розголошувати не маю права. Ви можете в людини.
Скажіть конкретно, людина порушила якісь правила?
Запитайте в людини, я вам ще раз кажу.
Це є якесь нарушення?
Все нормально, реально, дякую, не потрібно допомога. Дякую. Я вам чесно кажу.
Я розумію, коли людина щось порушила, стоїть авто. Просто стоїть авто, ви просто, я бачу, те, що я бачу. Ви просто підійшли і через вікно спілкуєтеся.
Ну, правильно, спілкуємося з громадянином України.
Ну, якби було порушення якесь, то ви там складали постанову чи ще щось.
Я вам ще раз кажу, не можу.
Ну а так що? Ви патрульні, ви маєте патрулювати, порушення пресікати. Я так розумію?
Давайте ви не будете вказувати, що нам робити. Добре? У нас є певні.
Ні, як це я не буду вказувати, якщо я платник податків?
У нас є певні функціональні. Я також платник податків.
Ні, хлопці, я платник податків. З моїх податків вас вдівають, взувають і зарплату вам кормлять.
А що ні, от зачекайте, будь ласка. Зачекайте, будь ласка.
Все, що на мені, я за свої кошти купив. Це по-перше.
Зарплату ти получив звідки?
Із цієї зарплати також відраховують податки.
З платників податків, з платників податків, з нього, з неї і з мене.
Ви чуєте, про що я вам кажу, шановний громадянин України?
Да, я чую, хлопці.
Мене також відраховують податки. Не думайте, що в нас їх не відраховують. В нас відраховують військовий збір і податки.
Ну, зарплату ти получив з моїх податків. Понимаєш? Я зарплату получаю не з твоїх податків, а ти получаєш з моїх податків.
Я дав відповідь на ваші питання.
І ви маєте пресікати правопорушення, а не стояти, кошмарити людину, блін. Просто стоїть машина.
Ну, звідки ви знаєте, що в даному.
Я ніхто не кошмарить.
Ну,
Серйозно, все нормально.
Не кошмарить?
Ні.
Значить, немає ніяких питань, я так розумію.
ми з людиною просто спілкуємося.
Ну, я так розумію, що немає ніяких питань.
Ви зараз на даний час заважаєте.
До людини є якісь претензії?
Да. Так, я вам розголошувати їх не маю права. Людина захоче, людина вам сама повідомить. Ви розумієте, що під час несення служби я не маю права розголошувати інформацію, яка стала відома мені в результаті там певної перевірки згідно бази ІПНП, згідно поліцейської бази.
Людина правопорушник?
Я вам не можу, ну, от з якої людина, якщо захоче, вона вам сама повідомить.
Ну, просто да чи ні? Ну, просто питаюся, що ви стоїте тут?
Ну, я вам ще раз кажу, людина захоче, повідомить вам сама.
Правопорушник? Яку статтю закону порушила?
Я не маю права розголошувати.
Будете адвокатом, буде у вас договір складений з людиною, тоді ми з вами будемо
Я можу усний договір скласти.
Будь ласка.
складати.
Я маю право усний договір скласти, правда?
Будь ласка, складайте.
Ну.
Правильно.
Да.
Який аргументується на якихось підставах.
Тільки у вас повинна бути адвокат, що маєте право займатися адвокатською діяльністю, відповідний документ.
Я адвокат.
Ну, але ви розказуєте, що складу договір.
Ну, правильно, ну.
То я вас питаю, людина щось порушила?
Дивіться, людина захоче, вона вам сама скаже.
Яку статтю закону? Ні, ну так я у вас питаю.
Я не маю права розголошувати. Ви чуєте, про що я вам говорю? Це все одно, що я буду з вами спілкуватися, підійде стороння людина і буде питати, чому я до вас звертаюся, чи чому я вас.
Ну да, людина має повне право знати.
Я тільки не маю права це розголошувати. Ви захочете, ви людині.
На підставі чого? На підставі.
Я ж вам тільки що сказав. Дивіться, стаття 18 Закону України про національну поліцію. Обов'язки поліцейського не розголошувати інформацію, яка стала відома під час несення служби. Можете зайти, ознайомитися. Воно в відкритому доступі, можете взяти в Гуглі стаття 18 Закону України про нацполіцію, і там буде
А що тут роблять військові? Ну, тут спільні дії, так?
дивіться, спільний наказ є Міністерства внутрішніх справ і також Міністерства оборони.
Спільний наказ.
Якщо ви хочете з ним ознайомитись, це вже звертайтеся з офіційним запитом, вам на нього нададуть відповідь і копію наказу. На жаль, нас наказами такими не укомплектують, чому ми спільно їздимо. Є відповідні бумаги, які приходять, є відповідні розпорядження на спільні патрулі. Якщо ви хочете з ними ознайомитись, будь ласка, звертайтесь або до Бердичівської РТЦК та СП, Бердичівської військової адміністрації, або до Бердичівського районного відділу поліції. Вам нададуть відповідь на це, нададуть копії даного розпорядження чи наказу.
Тому що херня виходить.
Чому?
Ну тому чому?
Я рахую, на всі ваші питання я надав змістовну відповідь.
Ну, просто цікаво, ну, щось порушив. Порушив, да, складайте постанову складайте, якщо щось порушив.
Ну, в людини запитайте. Ну, то в людини запитайте, будь ласка. Ну, чому ви нас запитуєте?
Порушив постанова, правильно я розумію?
Я ж вам сказав.
Не порушив, нема питань. Ви мені скажіть, він щось порушив?
Дивіться, я вам дав відповідь.
Якщо порушив, складайте постанову. Все.
Я вам не можу розголошувати, шановний громадянин України. Я вам тільки що сказав, згідно статті 18 Закону України про національну поліцію.
Людина в розшуку. Людина в розшуку.
Ви чуєте, що я вам кажу? Чому ви перебиваєте?
Людина порушила. Ну, просто в мене є два питання. Людина в розшуку і чи людина порушила правила?
Я вам повідомив, що згідно статті 18 Закону України про Нацполіцію я не маю права розголошувати інформацію, яка стала мені відома під час несення служби, бо за це є кримінальна відповідальність. Людина захоче, повідомить вам сама. Можете запитати людини, будь ласка.
Зніми цього шеврону. Ти недостойний його носити.
Якого?
Смерть ворогам. Ти ворогів бачив в Бердичеві?
А чому? Я?
Да.
Ну, шеврон такий я на Донбасі з ним бігав, я так і ношу.
Ну, ти не вас видів?
Звісно. А ви не були, бачите? Як?
Откуда ти знаєш, де я був?
А звідки ви знаєте, де я був?
Ну, тому що ти тут зараз знаходишся. У формі.
Ну, зараз тут, а, да. Хтось несе свою якусь службу тут.
Ну.
Ви десь працюєте.
Працюю.
Ну, бачите. Хтось десь працює, хтось якось працює. І все. Таке життя.
Не треба якось працювати. Треба робити роботу ту, яку ти вмієш робити, а не якось.
Ага, бачите? Роботу роблю. До вас телефонують.